Привіт, мене звати Катерина, і я з радістю запрошую вас на конференцію PMI Ukraine Connect'25, яка відбудеться вже 1 листопада. Цього року ми проговоримо про стратегічні проекти, а я поділюсь своїм досвідом щодо того, як лідери мотивують та залучають команди, щоб стратегії не залишались лише на папері. Буде багато практичних порад та щирих історій про те, як надихати та об'єднувати команду. Звісно, простір для ваших запитань. Особливо важливо, що всі кошти від реєстрації підуть на підтримку Сил оборони України. Вартість участі – 1000 гривень. Для ветеранів та військових безкоштовно. Члени чаптеру та волонтери теж отримують привабливі знижки. Долучайтесь, буде цікаво, корисно і натхненно. До зустрічі на PMI Ukraine Connect. Привіт, мене звати Катерина, і я з радістю запрошую вас на конференцію PMI Ukraine Connect'25, яка відбудеться вже 1 листопада. Цього року ми проговоримо про стратегічні проекти, а я поділюсь своїм досвідом щодо того, як лідери мотивують та залучають команди, щоб стратегії не залишались лише на папері. Буде багато практичних порад та щирих історій про те, як надихати та об'єднувати команду. Звісно, простір для ваших запитань.